І раз. Привіт! В EVO 7 є можливість заробляти на пасиві. Купуєш вишку, і оператор тобі платить за те, що вона в тебе просто стоїть. Нічого не робиш, просто капає дохід. Зацікавив, зараз зніму, як я купую вишки, і розкажу, що до чого.
Отже, по грі, де її знайти, буде в першому закріпленому коментарі, а також в моєму телеграм-каналі, який буде в описі, і в коментарі теж залишу посилання на свій телеграм. В пості будь-якому про EVO 7 натискаємо грати. Play. В чому суть гри? Отже, ви купуєте вишки на реальній мапі. Це як копіювання, по суті, реального бізнесу. Детальніше розказував в ролику, чому це не звичайна ігрушка, а на основі реального бізнесу, який продає віртуальні сім-карти для інтернету по всьому світі. Покажу отакий дохід. Це можна ділити на 10, це не 1000 монеток, а по суті 100 доларів. Я вже свою вишку окупив. У мене було дві одного першого левела, тобто вишки, 1G, якщо точніше. Їх я прокачав до 6 рівня і створив одну вишку 2G. Зараз я це думаю повторити, тому куплю ще додатково дві вишки 1G. Перед тим, як купити, ми маємо мати ось ці монетки. Як поповнення робити в цій грі, теж моє окреме відео. Якщо коротко, ось заходите в Wallet, і тут є поповнення, вибираєте пункт. Можете скинути на цю адресу, це тон мережа. Можна як тон скидати, так і напряму через обмінник монетки eSIM. Вони торгуються на StoneFi, до речі. Тому, навіть якщо подивитися, зайдемо на StoneFi. eSIM, бачите, тон, eSIM. Свапнули, перекинули на цю адресу, яка була вказана в додатку. Я думаю, що ви вмієте користуватися Tonkeeper, якщо брали участь в якихось тапалках, це явно не тапалка, в них вже є реальна монета, яка вже торгується, і ви з першого дня заробляєте. Сидите, відпочиваєте, працюєте на роботі, вишка приносить вам дохід. Отже, буду купувати вишку. Мені прикольно тим і приємно, що є вже у Львові вишки. Зараз я і куплю. Натискаю грати. Список вишок в продажі зверху. Бачите, в мене від Нью-Делі в Індії другого рівня вишка. А я в продажі куплю львівську вишку, дві штучки. Купити. І зразу підвищу до другого рівня. Підвищити. Все. І ще раз таку саму вишку куплю. Ще раз. Бачите, в мене вже є вишка першого левела у Львові. Ще одну куплю. Купити за 100. І покращити до другого рівня.
Покращити до другого рівня, натискаю 10. Ось так. Все, чудово. Вишка діє 360 днів, її треба ремонтувати час від часу. Але, як на мене, дуже хороший і цікавий спосіб. Тепер оператор платить тобі, а не тільки ти платиш за свій тарифний план. Якщо цікаво, посилання на гру залишу в першому коментарі, а також в описі до цього ролика. Ну і мій телеграм завжди є в описі. Можеш познайомитися з багатьма іграми, в яких я беру участь. Телеграм буде теж в закріпленому коментарі. Долучайся.